Хочу вам розказати про мою фішку. Весь минулий рік, двадцять четвертий, в мене півроку була просто якась люта двіжуха. І з жовтня почала дивитися в запой, просто в захльоб серіали. І е, я зрозуміла, що це єдине, що мені допомагає. Допомагає в чому? А, я на двадцять четвертий рік зрозуміла, що я взагалі не можу дивитися фільм, я паралельно в рілзах, паралельно щось роблю, і в мене немає взагалі фокусу уваги. І читати я теж не можу. Я знаю, що з цим стикаються дуже багато людей. Так ось, що мені допомогло. Я весь е, сезон, по факту, осінь і частина зими, тобто плюс-мінус до Нового року, виділяла один день і дивилася взахльоб серіал. І так як він міні, я знаю, що буде розв'язка, і серіал захоплює, то мені дуже це допомогло повернути фокус. От в цій папочці в хайлайтсі всі серіали.